Друзі, перші про головне поїхали. Влада перед переговорами і виборами президента у 2025 році хоче прибрати Порошенка з політичної арени України. Спочатку санкціями, а потім, можливо, навіть арештом. Страшна хвороба, яка вбиває Україну, вбивство цілої країни та догляду власному його его однієї людини, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Зеленський продовжує захлинатися у своїй ненависті і заздрості щодо Порошенка, пише Софія Федина. Черговий симптоматизм цього стала реєстрація петиції про запровадження санкцій проти Порошенка як засновника забороненої партії регіонів. Мало того, що фраза «Порошенко засновник партії регіонів» – це фейка, бо засновниками були Рибак, Піхота і Самофалов. Треба було мати елементарне критичне мислення, бо відкриваєш Google і всі факти як на долоні. Мало того, що шляхи Петра Порошенка і тієї партії розійшлися ще у 2000 році, 25 років тому, і з того часу ділом довів відданість державницьким ідеям. Спочатку разом із Ющенком він протистояв режиму Януковича, з 2014-го отримав державу без грошей, без армії, без підтримки партнерів, зробив усе для її буття. Розбудова армії фактично з нуля, деокупація 2/3 окупованого Донбасу, запуск військової промисловості, старт ракетних програм. Політика геть від Москви, декомунізація, підтримка українського Томос. Цей список можна продовжувати. У той же час, як дехто Зеленський квартал жартував про голодомор, насміхався з майданівців, захищав московських співаків від української заборони їм в'їзду та отримував прибутки з Московської Федерації. Так це ще й суперечить закону України про санкції, відповідно до якого санкції проти громадян України можливі винятково щодо осіб, які здійснюють терористичну діяльність. То, напевне, Банкова вважає створення нової української армії, отримання томосу, курс на ЄС та НАТО, відвоювання двох третин окупованого в 2014 році Московією Донбасу терористичною діяльністю. Пригадайте, чим влада займалася напередодні вторгнення. Вона переслідувала, оголошувала в розшук, не пускала в Україну і садила Порошенка замість готуватися до відбиття вторгнення, розбудовувати фортифікації, посилювати ЗСУ і забезпечувати потрібними ресурсами. Чим займаються напередодні можливої угоди і початку виборів знову Порошенком, який дуже заважає, що цікаво, і Банковій, і Москві. Так само муляє наше військо, відновлене саме за часів Порошенка, бо довіра до ЗСУ перевищує усі сумарні рівні довіри до представників чинної влади. І сьогодні справами генералів наших воїнів хочуть деморалізувати, дискредитувати і залякати по саме військовим. Є що сказати про непідготовку до вторгнення, неналежне забезпечення поставки неякісної зброї, ідіотські накази політичної верхівки, які коштують сотні тисяч життів наших захисників. Врешті найгірше, що такі політично мотивовані процеси знищують репутацію України як демократичної держави, що протистоїть путінській диктатурі. Наші воїни воюють за демократичну правову українську державу. А Зеленський намагається збудувати диктатуру, бо в демократіях без суду не накладають санкції на політичних конкурентів з метою прибрати їх з виборчого процесу. У демократіях не створюють монополії на державу інформацію у вигляді марафонів і не поширюють тотальні фейки проти всіх критиків влади через анонімні телеграм-канали. В демократіях не використовують силові інструменти держави для своїх політичних цілей. В демократіях не пробують взяти вибори під контроль і замість того, щоб разом виборювати майбутнє для України, створити уряд національного порятунку, залучити усіх людей Чий досвід, позиції патріотизму допомогли б додати сили нашій позиції. Зеленський залучає шалені ресурси, аби здійснювати розправу над Порошенком. Відповідно, що у цей час він не займається прямими президентськими обов'язками, безпекою, обороною, міжнародкою. То чим же він займається? Які його пріоритети? Відповідь маю. А ви? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.